До Міжнародного дня захисту дітей. Що варто взяти з дитинства у доросле життя? Своїми думками діляться здобувачі освіти сьомих класів Слов'янської спеціальної школи номер двадцять три Донецької обласної ради.
Перше червня – особливий день, коли весь світ згадує про дитинство, найдорожчий скарб у житті кожної людини. Це час, сповнений щирих усмішок, безтурботних пригод і мрій, що здаються безмежними.
Але чи задумувалися ви, що саме варто взяти з цього чарівного періоду у доросле життя? Тож давайте з вами поміркуємо та поділимося тим найважливішим, що хотіли б забрати назавжди.
Я б узяв із дитинства сміливість мріяти. У дитинстві можна бути ким завгодно – людиною-павуком або Дарт Вейдером. Я хочу зберегти цю силу фантазії, яка допомагає мріяти без меж і йти вперед без страху.
Я б забрала щирість дружби, ту, що без умов і розрахунків. Коли ти розумієш, що поруч є той, з ким добре. Я б завжди хотіла, щоб дружба була щирою, з довірою та взаємною підтримкою.
Я би забрав би канікули. Дорослі теж заслуговують на три місяці відпочинку. Може, зробити таку реформу?
Я б узяв здатність пробачати. Діти легко забувають образи, не накопичують зла, бо їхнє серце вільне від, від тягаря негативу. Я хочу завжди мати силу відпускати погане і жити з легким серцем.
Я би забрав можливість радіти першому снігу так, ніби це магія. Дорослі одразу думають про пробки на дорогах, а в дитинстві тільки про сніговика.
Я б узяла уміння бути собою, не боятися сміятися, плакати, помилятися, бути щирою. Я хочу завжди залишатися собою.
Я б забрала тепло сімейних моментів, обійми батьків, затишні вечори за розмовами, сміх за святковим столом. Я хочу, щоб це тепло залишалося зі мною, даруючи відчуття любові й підтримки.
Я б забрала із дитинства уміння знаходити щастя у дрібницях. Коли сонце торкається обличчя, коли сестрички сміються поруч, коли смак морозива робить день солодким. Я хочу завжди пам'ятати, що справжня радість у простих моментах.
Дитинство – це час, що дарує нам найцінніше – здатність любити, мріяти, вірити, відкривати світ і нести добро.
Давайте збережемо ці скарби у наших серцях, і нехай вони супроводжують нас усе життя, допомагаючи робити світ кращим. З Днем захисту, діти!